Всім привіт! Нас тут пригнали кобилу на паровку до нашого бельгійця, жеребець бельгієць, Рембо, два з половиною роки. Зараз будемо парувати. Кого цікаве, паровка, продаж, обмін. Номер залишимо в описі, будете дзвонити. Там ще є жеребці на паровку, кого будуть цікавити, ардени, є багато, дуже великий вибір. Шість чи сім жеребців є, що може бути на паровку. Можемо привезти, можете кобилу до нас привезти. Нема різниці, що кому підходить. Будете дзвонити. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Хто яким схоче, таким можете парувати. Вибір є дуже великий. Хто хоче бельгійців, арденів, ПКЗетів є. Новоолександрів. Всякий. <coughs> Є вибір дуже великий. Таку кобилу привезли на паровку. Зараз ще пройдеться з ним, не пройдеться. Б'йорем! Б'йорем! Гуляй.
Давай не йде парувати, де як кобила сі палить. І зараз ще покажемо на дорозі, як спарує. Кобила палиться. Зараз паруємо, покажемо ще. Все, кобилку спарували. Так що, кого цікаве, жеребці на паровку, на продажу, на обмін. Номер буде у описі. Будете дзвонити. Стій. Все, заганіє. Йди на місце. О, вже роздурівся.
Так що така кобилка у нас була на паровці. Стій. Р. Го. Стій. Стій. Так що кого цікавить паровка, продаж, обмін. Номер в описі. Будете дзвонити. Стань, назад. Кобила добре палиться, дуже добре, ми не в'їжджемо, нічого. Так парує. Стій.